Скільки грошей віддав син чиновниці, аби виїхати за кордон? Давайте й ми пограємо в гру, ініціатором якої став Артем Воротинцев, син покровської начальниці відділу освіти. У своєму інстаграмі юнак пропонував підписникам вгадати, скільки йому довелось віддати за втечу з України. Варіанти різні – від тисячі доларів до одинадцяти тисяч доларів. Чергова зрада чи зухвальство по-донецьки? Син міської чиновниці Любові Воротинцевої почав вихвалятися, що йому вдалося втекти за кордон за кругленьку суму. двадцятитрирічний Артем Воротинцев опублікував серію відео, де розказав, що його мрія нарешті збулась. А місяць підготовки та тиску завершується, і він може все розповісти. Проте розповісти так і не вдалося. Артем був змушений обмежитись тільки інтерактивом «Вгадай суму». Місцеві журналісти надали розголосу корумпованому перетину кордону, а сама Любов Воротинцева відхрестилась від дій сина.
То задавайте питання дорослому чоловіку, а я взагалі в відпустці і маю право відпочивати. Дякую.
Але перед відпусткою очільниця відділу освіти встигла відмітитись серією тендерів на ремонт укриттів в закладах освіти. Суми вражаючі – від двох до десяти мільйонів гривень. Переможцями семи тендерів на загальну суму понад тридцять шість мільйонів гривень стали «Укрбудіндустрія» та «Енергобудсервіс». Проте тішитись здоровій конкуренції зарано. Обидві компанії належать Грищенко Станіславу Володимировичу, який зареєстрував їх за два місяці до проведення тендеру. И может, я не самая лучшая мама, но мое призвание сделать все для того, чтобы подготовить сына к реальной взрослой жизни. Такий чуттєвий пост Воротинцева написала про свого сина в дві тисячі двадцять першому році. Шкода, що підготувати до дорослого життя Артема так і не вдалося. Попавши під приціл громадськості, Воротинцев боягузливо, без жодних доказів почав виправдовуватись тим, що вивозив онкохворого батька з інвалідністю другої групи на реабілітацію в Польщу. Чому ж тоді виїзд за кордон оцінювався юнаком в тисячах доларів? Невже так дорого обійшовся трансфер з Києва до Польщі? І хоча відео з радісним сином Воротинцевої більше немає на його сторінці в Інстаграм, в інтернеті ніколи нічого не залишається без уваги. Те, що з'являється в мережі, залишається тут назавжди. І поки одні віддають за нашу з вами свободу найцінніше, що у них є – своє життя, інші дозволяють собі розкрадати державний бюджет через брудні схеми та епатажно покидати Україну у найтемніші для неї часи.
Боротьба з зовнішнім ворогом забирає більшість нашої уваги, але це не означає, що народ дозволить нахабно наживатись внутрішнім щурам. Команда «Стоп корупції» передала всю інформацію у правоохоронні органи, і ми дуже сподіваємось, що діяльність сімейства Воротинцевих не залишиться без відповідної уваги.